Доброго дня. Е, Мій позивний Хан, і нещодавно мені пощастило вижити, збив ворожий дрон F P V. Наздоганяла мене, та нічого не залишалось, як стріляти по ній. Та, слава Богу, попав та зберіг собі життя. Е, Рухався за водою та пролісок, який вже скошений мінометами.
О, деревья. О, колодец даже образовывается. Вот такой. Это сто двадцатка.
І десь на півдорозі був засічений дроном, який випустив по координатам F P V і вже почув її, коли йшов. Дуже характерні звуки, е, можна ві-, ну, у Мавіка один звук, у F P V другий. Це такий свист стоїть, який ні з чим не спутаєш. Як я почув, пройшло десь секунд п'ять-шість, я повернувся, і вона вже була десь, ну, метрів за десять від мене, поки я скинув автомата з предохранителя. Та це було автоматично, інстинкт, ну, збереження життя. Я поставив на одиночний, тому що це все швидко, це адреналін. Два постріли я зробив, і після другого вона вже почала падати на бік. Дрон почав склонятися, е, на одну сторону, е, зачепився, ще він за-, ударився об дерево. І так сталося, що заряд акумулятора разом з вибухівкою відірвався від, е, F P V, і цим, і, ну, я вже потім зрозумів, так що, е, дякую Богу, що відключилася камера. Е, на позиціях дуже важливо, ну, важливо бути сконцентрованим, і ти прислуховуєшся навіть там до кожної впавшої або хрусту віточки. Слух, мені кажеться, працює на триста відсотків, тому що, ну, ти розумієш, що, ну, тебе можуть, можуть бити, також може міномет працювати, емоції, ну, ти починаєш їх розуміти вже коли виходиш з позиції. Страх з'являється потім. Е, я спочатку, ну, з своєї служби я розумів, що мені треба стріляти, ну, навіть кожен день, щоб, е, автомат має бути як продовження руки. Я розумію, що від цього буде залежати, е, моє життя.